Коли на тому дев'ятнадцятому я вже був обзнайомлений трохи з Біблією, ну і ми отримали брошуру, яка була видана товариством Свідків Єгови, так? «Еволюція проти нового міра». Я її переписав двох частин. Ну і вручив одному заключоному, який напроти мене спав тільки через прохідну частину на другу сторону. Я не знав, що то був Юда, зрадник. Вручив, ну хай читає людина. Мені вручили, я переписав, я переписав і вручив. А він пішов на вахту, договорився з конвоєм, надзором, начальником режиму. Так, ну, зареєстрували свою частину свого рукопису, який я переписав. Ну і договорилися віддавати туди, коли начальник режиму буде вже в бараці. Той віддав мені, ну, бо спецовку всадив, лагерна спецовка була в кишеньку, тую е, публікацію, що переписана була. А за плечима начальник режиму раз витягає. Я теж всадив, він витягає і дивиться, читає. Я оту брошурку хап йому з рук і хода з бурака. Вони були як начальник режиму, так і його другий замісник, який з ним був, були шоковані. На другий день зрані виписали мені сім суток строгого карцеру. А завідуючим в бані був Суходаєв. Так, там. І він приходить мене, щоб посадити на сім суток строгого карцеру. Я вийшов на роботу, виконувати свою роботу. Наш обов'язок, там була норма. сімдесят колесон чи сорочок, так, і постійна приналежність. Там теж було двадцять простиней, наволочки десь було двісті, які були. Норму виконувати роботу. Мене прийшов сюди. А він каже так, дайте. Він виконує норму роботи. Дайте йому заміну і саджайте. А хто його знає? Що він з вас вирвав з рук? Може, його за ті документи треба було судити? Який доказ ви дасте? Дайте на місце його, саджайте.
Людина не здибала на моє місце. І так, то, що в лічне діло записали, сім суток строгого карцеру, а я не сидів, виконував роботу, яку я виконував. Коли я вирвав ту брошуру, то було таке потрясення на всій лагерь. Мені тоді в лагері говорили, там був піді мною, що той німець, що я казав, спав. Каже, борець Біблії. Боровся з історією Біблії. Ну, я боровся за літературу, за свою рукопис, яку я вручив людині, щоб читала, щоб знала історію.